Повоєнне місто-побратим Слов'янськ на вихідних відзначало День міста. На схід від Коростеня було відправлено делегацію, яку очолив секретар міської ради Віктор Ходаківський. Слов'янцям в якості подарунків було передано будівельні матеріали, пересувну автономну котельню, канцелярію для дітей, одяг, взуття, постільну білизну. Делегацію з вантажівками подарунків зустрічав виконуючий обов'язки міського голови Слов'янська Олег Зонтов.
В очередной раз мы выражаем огромную признательность и благодарность нашему городу-побратиму, нашему э, партнеру, городу Коростеню, за ту помощь, за ту поддержку, которую они оказывают нам постоянно, даже еще тогда оказывали, когда мы не были городами-побратимами, но а сейчас тем более.
Активну участь у формуванні гуманітарного вантажу взяли Коростенський завод теплотехнічного обладнання, М Д Ф, завод залізобетонних шпал, логістичний центр будматеріалів «Сучасний дім», громадська організація «Вітер надії та любові» та локомотивне депо «Коростень». Будівельні матеріали підуть на відновлення зруйнованих будівель. Одяг та взуття для біженців, яких у Слов'янську понад тридцять тисяч. Щодо подальшої долі котельні, скоріш за все, її буде передано службі надзвичайних ситуацій.
Этот тепловой комплекс будет служить также в городе, ну и возможен для применения в, в наших подразделениях, так как у нас есть э, такое подразделение, как сводный отряд, это целый палаточный городок, э, если мы выезжаем куда-то в поле, и я думаю, он послужит для отопления и, и, и наших помещений.
Про страшні події, які розгортались на території Слов'янську, все ще не дають забути цілі квартали зруйнованих житлових та адміністративних будівель. Передмістя Слов'янську, Семенівка, ми бували тут минулої зими. Ось як виглядали будинки, лікарня. Тоді ходити тут заборонялось, можна було підірватись. І під час минулої поїздки делегація була не з пустими руками. Левову долю вантажу складали будівельні матеріали. Частина їх пішла на відновлення передмістя. І от сьогодні картина тут вже оптимістичніша. Мінімум два будинки Семенівки повністю відновлені завдяки Коростеню. Вже скоро відкриє двері для слов'янців і лікарня, до відбудови якої доклали руку також коростенці.
Мы ценим ваше участие, мы ценим вашу дружбу. Мы хотим сказать, что, наверное, наверное, следующей ступенькой нашего сотрудничества должно уже стать, ну, как минимум, создание совместного предприятия. Еще раз спасибо всем, спасибо за то, что вы есть. От всего Славянска.
Під час святкування Дня міста Слов'янська, якому виповнилось триста сімдесят років, велику увагу було приділено нашій делегації. Слов'янцям було представлено коростенців та розказано, яку роль у відбудові їхнього міста зіграло далеке, невеличке, але славне місто на півночі України – Коростень.
Я хочу представить вам секретаря міської ради города, міста Коростеня, Коростень, который стал городом-побратимом городу Славянску, Который очень много оказал помощи. Виктор Васильевич Ходаківський, секретарь міської ради міста Коростень.
Віктор Ходаківський у своїй промові згадав тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік, коли після Чорнобильської катастрофи слов'янський курорт простягнув Коростеню руку допомоги і прийняв тисячі дітей з півночі. Пам'ятаючи події майже тридцятирічної давнини, Коростень не зміг лишитись осторонь їхньої біди.
Я щиро хочу побажати залічити рани, стабільного розвитку і процвітання. Ми разом. Надійтесь на нашу підтримку. Зі святом вас!
Дякуємо, дякуємо вам. Я, я, я дуже добре вчув це. А, был восемьдесят шестой год. девяносто, две тысячи пятнадцатый, это много прошло. Но добро, которое посеяли Славянска, оно вернулось добром.
День Слов'янська відзначали два дні. У неділю секретарю Коростенської міськради було поручено перерізати червону стрічку на знак відкриття ярмарки святкової торгівлі. Цілий день місцеві творчі колективи радували присутніх своїми виступами. Чимало слов'янців прийшли у вишиванках з атрибутами народного костюму, лунали українські пісні. І все свідчило про те, що Слов'янськ – це українське місто і війну сюди більше не пустять.
Мы с Машей рано повзрослели. Совсем не наша в том вина. Мы просто прошлым страшным летом узнали с ней, что есть война. Мы вместе с нею убегали под страшный грохот канонад. Мы вместе с нею узнавали, что означает слово «град», что значит нет воды и света, что значит страх не понарошку. Болеть нельзя, лекарства нету, и есть еда, но понемножку. А мама плакала украдкой, был папа бледен и суров. И с Машкой мы не понимали, ну кто ж увидел нас рогов? Услышьте, взрослые, ребенка, мольбой глаза мои полны, чтоб было мирным наше небо, чтоб больше не было войны.
Також слов'янці шостого вересня відзначили річницю звільнення від німецько-фашистських загарбників у роки Другої світової війни. Делегація Коростеня взяла участь в урочистостях. До пам'ятника солдату-визволителю було покладено квіти, а зі сцени лунали вітальні адреси, вірші та пісні.
Не прервется, чтоб над землей звучало каждый день. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет солнце.
Участь в урочистостях взяли і українські військові, чиї частини дислокуються у Слов'янську, а також ветерани Великої Вітчизняної війни, воїни-інтернаціоналісти, які, користуючись нагодою, передали вітання ветеранам міста Коростеня.
В этот праздничный для нашего города день я хотел бы передать слова искренней благодарности ветеранам Коростеня, пожелать им счастья, благополучия, бодрости духа, долгих лет жизни, чтобы жизнь наша налаживалась, была краше, чем вчера.
Угоду про співпрацю між Коростенем та Слов'янськом було підписано у грудні дві тисячі чотирнадцятого року. Слов'янці радо приймають в гостях коростенців, а коростенці – слов'янців. Місцеві ЗМІ висвітлювали візит нашої делегації. Їм було надано слово в телеефірі. Про Коростень на Сході знають, і слов'янці щиро вдячні нам за допомогу та дружбу.
Я со своей стороны э, также хочу выразить свою признательность и восхищение. И еще раз подчеркиваю благодарность, искреннюю благодарность и от себя лично, и от всех жителей Славянска за то, что вы поддерживаете и не словом, а делами доказываете, что Схід і Захід сьогодні разом, що в нас єдина Україна. Дякуємо вам.
Неодноразово і слов'янці бували з офіційним візитом у Коростені, востаннє на День міста. Запрошено їх і на фестиваль дерунів. Дружба продовжується, Україна єдина.